Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у центрі Покровська. Під час операції українських сил було знищено групу спецпризначення противника, яка намагалася вийти з оточення під виглядом гуманітарного конвою. Серед вбитих ідентифіковано майора російського спецназу, особу, яка, за даними української розвідки, причетна до численних страчень полонених. Оперативні служби зафіксували неодноразові свідчення щодо його дій у тимчасово окупованих районах Донеччини, зокрема особисту участь в розстрілах беззбройних полонених, зняття відеотортур і тиску на цивільних через публічні погрози. Виявлення його особи стало можливим завдяки перехопленням каналам зв'язку. Незадовго до інциденту він перестав координувати і попросив про евакуацію гелікоптером з центру міста. За оперативною інформацією, він планував вивести залишки своєї групи з території медичного пункту, де вони переховувалися. Разом із пораненими український безпілотник фіксував кожен крок групи, що вийшли на вулицю із ознаками цивільного маскування. Вже за кілька хвилин їх блокували дві штурмові групи З С У. Під час затримання група відмовилася скласти зброю. Після короткої перестрілки у вузькому коридорі між будівлями дванадцять осіб були ліквідовані, включаючи майора спецпризначення. За даними очевидців з боку українських військових, він намагався відступити останнім і вже пораненим почав просити про життя, але рішення командування було чітким – жодного шансу для тих, хто вбивав полонених. Три кулі в спину стали останнім епізодом його оперативної кар'єри. На місці було залишено тіла, розкидана зброя, знищене снаряддя, два спалені броньовані авто і документи, які ідентифікували його прилежність до підрозділів, що діяли під Луганським і Попасною. Після ідентифікації рештків був проведений експрес-аналіз вилучених носіїв інформації, флеш-накопичувачі і планшети з програмою розвідки містили списки полонених, джі пі ес-координати поховань і внутрішніх інструкцій щодо психологічного тиску на військовополонених із метою вербування. Історія вже передана до міжнародної групи з документуванням воєнних злочинів, а копії є в розпорядженні Української військової прокуратури. Що ж, знищення одного з керівників підрозділів спецпризначення, що відповідав за розстріли полонених, ключовий сигнал для російської армії. Зони не відбуваються і розплата невідворотна. Українська розвідка працює точково під прицілом тих, хто ухвалює рішення, а тих, хто виконує злочинні накази. Росія не просто втрачає кадровий склад, вона зіштовхується з системним демонтажем своєї структури залякування. Після серії таких точкових ліквідацій моральний стан підрозділів ворога різко падає. Збройні сили України навпаки підсилюють ініціативу та перехоплюють оперативну перевагу. Це не тільки воєнна, але й моральна перемога. Після завершення зачистки місцевості навколо будівлі, де відбулося зіткнення, українські сапери виявили встановлені російськими спецпризначенцями мінно-вибухові загородження. Частина з них була замаскована під залишки медичного обладнання, а інша вмонтовані у дверні ручки та електрощити. Це підтверджує, що група планувала залишити після себе вибухову пастку в разі захоплення позицій.
Вибухотехніки Зе Ес У нейтралізували усі пристрої без утрат. У приміщенні також знайшли камери спостереження, які фіксували допити полонених. Ці матеріали передані до Ес Бе У для подальших процесуальних дій. Окрему увагу отримали документи в кишені загиблого майора. Один із них був чорним списком в позначенні цілі номер один. У ньому містилися прізвища українських командирів, волонтерів та військових журналістів. Деякі записи мали позначки з геолокаціями та системами побуту. Це свідчить про спробу організованого полювання на лідерів опору. Частина даних збіглася з матеріалами попередніх справ та диверсії в тилових районах України. Цей список зараз аналізується аналітиками Сил безпеки як доказ цілеспрямованої кампанії фізичного усунення українських військових. З боку місцевих жителів Покровську зафіксовано сплеск в повідомленні про підозрілих осіб, що намагаються переховатися серед сильного цивільного населення або симулюватися статус поранених. У відповідь на це командування Зе Ес У посилило перевірки в районах, наближених до зони останнього зіткнення. Завдяки швидкому реагуванню вдалося ідентифікувати ще двох ворожих агентів. Один із них був медиком із підробленими документами, другий зв'язковими з групою, ліквідованою разом із майором. Обох передано до контррозвідки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.